Чи перевірили ви себе у списках виборців?
Ні.
А чому?
Ще якось не, навіть не подумав про це. Не знаю. Я знаю, що я буду голосувати, а я це ніколи такого не робив.
А чи отримали запрошення на вибори?
Ще не був. Ні, нема. Немає ще.
Перевірили. Да.
І що, ви наявні там ваше прізвище?
Да.
А чому ви пішли перевіряти себе у список?
Та так просто, думаю, може і немає. У нас два рази не було цілого під'їзду у списках. Взагалі не було, ми на вибори не ходили. Ну, перевірили.
А цього разу все гаразд.
Та вроді би.
Перевірила.
І що?
Є я в списках. Тільки батько покійний вже немає 9 років, а матері 20 і в списках є.
І таке кожні від виборів до виборів?
Прошлого раз так приносила довіреність чи ту свідоцтво.
Запрошення на вибори.
Запрошення, да. А це опять прийшло сьогодні батькові. Син, правда, подзвонив, сказав, що подзвоніть, щоб серію чи номер того запрошення, то він подзвонив.
Все в порядку.
Ви є. А чому пішли перевіряти себе у список?
Є. А то, що декілька разів або я був, жінки не було, або якісь помилки були. А цей раз все нормально.
Я не перевіряла, мені прийшло запрошення і все. А не перевіряла, чи є в списку. Я думаю, що є, бо завжди в мене проходжу, в списки є.
Провірив. Є я в списках. Дякую.
А чому пішли перевіряти списки? Були прецеденти, що раніше були якісь проблеми з голосуванням?
Ні, не було ніколи. Ну так, ради інтересу.
А отримали запрошення на вибори?
Обязательно.
Перевірили. Ми там уже 20 років в тих списках є. Перевірили.
Тобто все гаразд. А чому пішли перевіряти?
Ну а як же ж? Треба перевірити все, щоб був порядок. Так треба.
Ні, нам скоро тільки появляться вони в четвер, то в четвер підемо подивимося.
Ні, не встигли.
Чому? Нам підете перевіряти?
Ну, взагалі хотілося б, бо не отримували ніяких повідомлень. Тому, можливо, ще встигну піти, але ж начебто вчора був останній день.
Що можна перевіряти? А скажіть, будь ласка, чи раніше були прецеденти, якісь проблеми?
Нас не було. Взагалі не було ніяких. Завжди повідомлення ми отримували і спокійно собі йшли волевиявлятися.
Я не перевірила, тому що мене це не цікавить.
А чому не перевірили? А ви взагалі на вибори не плануєте йти?
Ні, не планую.
А чому так?
Тому що я нікому не довіряю і на вибори йти не хочу.
Конечно, я только проверяю, я в комиссиях буду. Будем за порядком следить. В общем, будем смотреть, будет все в порядке.
Перевірив.
І яка там ситуація?
Поки нормально.
А запрошення отримали на вибори?
Отримав.
Будете йти голосувати?
Обов'язково.
Да не, я просто нейтрален насчет политики. Не,
А ви на вибори не збираєтесь?
да нет, да потому что За кого? Ну, не знаю уж, кому верить. Все хорошее все обещают перед выборами, а потом, если б хоть что-то делал.
Тобто ви взагалі не голосуватимете?
Не, не.
Не проверяла себя в списках виборців.
А чому? Довіряєте і думаєте,
Я все время, как иду на выборы, все время есть в списках.
Так що проблем не було, тому спокійні.
Да.
А чи отримали запрошення на вибори?
Отримали запрошення в 28-ю школу.
Будете йти голосувати?
Обязательно.
В списках не перевірила.
Чому? Довіряєте?
Ні, тому що тільки приїхала, а запрошення вдома було. Не було вдома. Буду завтра йти перевіряти.
Ні, не перевірив.
Чому? Дуже довіряєте?
Я вже, мабуть, років 12 голосую, весь час я є в списках, тому я зараз не бачу необхідності.
А отримали запрошення на вибори?
Напевно. Не бачив, чесно кажучи.
Ні. Ні.
А чому?
Ну так вийшло трошки тяжко. Бо ми тільки прописалися, то у нас немає в списках виборців.
Я в Миколаєві просто прописана, то я не здесь.
Тільки в Черкасах прописалися, тому в списках виборців нас немає.
Не успели.
Чи ви тепер взагалі не будете голосувати?
На жаль.
Получается, что Да.
Точно, що на
Хотели, конечно.
Да.
Но.
Ні, я не перевіряла, тому що мені прийшло запрошення додому, то я надію, що там всі дані правильні. Якщо запрошення прийшло, то перевіряти нема чого.
Все гаразд, і ви
Все гаразд, да. Що касається членів моєї сім'ї, у нас все нормально.